Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску поговоримо про те, де в електронному кабінеті знайти інформацію про суму розбіжностей між даними Єдиного реєстру податкових накладних та даними, задекларованими у декларації платника ПДВ. Зокрема, мова буде йти про інформацію про суму перевищення, яка виникає тоді, коли у нас дані по задекларованих зобов'язаннях у декларації з ПДВ не співпадають із сумою зареєстрованих податкових накладних у ЄРПН за цей період, за який ми відповідно подавали декларацію. Коли, друзі, таке може виникати? Ну, класична ситуація, і це така ситуація, яка не потребує виправлення, це коли у нас з'являються заблоковані податкові накладні. Відповідно, у декларації ми їх відображаємо, але у ЄРПН їх немає. Чому? Тому що вони заблоковані. Або друга ситуація, у нас недостатньо реєстраційного ліміту, і ми не маємо можливості його поповнити. Відповідно, у нас на дату подання декларації виникають незареєстровані податкові накладні. Знову ж таки, ситуація: у декларації вони є, але у ЄРПН їх немає, і у нас на це є підстави. Але бувають і дзеркальні ситуації, коли у нас у декларації податкової накладної немає, а у ЄРПН вона є. І от, власне, сьогодні нам я покажу, продемонструю, як нам в електронному кабінеті виявити цю податкову накладну, коли в ЄРПН у нас зобов'язань забагато, а в декларації замало. Це може бути класична ситуація, коли у нас випадково зареєструвались дві податкових накладних. Тобто десь вивантажували з облікової системи, вивантажували в систему, в якій подаємо на реєстрацію податкові накладні, пішов якийсь технічний збій і випадково маємо зареєстровані дві однакових податкових накладних. В результаті маємо суму перевищення у ЄРПН, сума зареєстрованих податкових накладних у нас більша, у декларації менша, до нас телефонує інспектор і каже, а що це у вас за ситуація відбувається, поправте її, будь ласка. І сьогодні ми з вами подивимось, де в електронному кабінеті виловити оцю податкову накладну, яка, відповідно, неправомірно зареєстрована, неправомірно складена, і, відповідно, вже її з'ясувати її походження і виправити цю ситуацію. Отже, в даному прикладі нам допоможе розділ СЕА ПДВ. Ми вже з вами трішки з ним знайомились у цій рубриці, і нас сьогодні буде цікавити не реєстр операцій, не реєстр транзакцій, а власне інформація про суму перевищення. Саме тут, друзі, з'являється інформація про те, які дані ми подали у декларації, Стосується вона, звісно, лише зобов'язань, та які дані у нас знаходяться в ЄРПН. І, наприклад, якщо ми переключимось на травень місяць, у нас тут з'явиться така ситуація, про яку я описала. Тобто бухгалтер випадково зареєструвала ще одну податкову накладну на зобов'язання, яке вже було задеклароване і підтверджене зареєстрованою податковою накладною в ЄРПН. Відповідно, у нас з'являється наступна ситуація. Дані за декларацією у нас будуть більші, вірніше менші, дані за ЄРПН у нас будуть більші. І на підставі цього ми будемо мати розраховану суму перевищення. Тут у нас вже зараз, на жаль, відображається картина інша, тому що ми вже бачимо з вами ситуацію після того, коли ми цю помилку вже поправили, і у нас вже з'явилась відповідно коригуючий документ до цієї некоректної податкової накладної. Але перед тим, як ми виявили це і зареєстрували РК, у нас ситуація була наступним чином. Тобто дані декларації були менші, дані ЄРПН були більші, відповідно, у нас була в декларації не відображена та податкова накладна, яка потрапила у ЄРПН. Отже, як нам знайти цю податкову накладну? Якщо ми скролимо трішки нижче, то будемо бачити, що у нас є дані декларації, і, відповідно, тут у нас тільки рядочки звітності, які ми заповнювали. І є дані ЄРПН. І тут у нас є перелік весь податкових накладних за відповідний період. Власне, за допомогою того, що ми можемо собі вивантажити цю інформацію в Excel, ми можемо співставити дані з ЄРПН з нашими даними, які містяться в обліковій програмі в розрізі податкових накладних. І таким чином, друзі, за допомогою цього співставлення ми знайдемо ту податкову накладну, яка є зайвою, яка є зайво зареєстрована в ЄРПН, і, відповідно, зможемо собі сформувати до неї розрахунок коригування, як от на цьому прикладі зробила бухгалтер. Відповідно, на підставі цієї інформації ми можемо завжди перевіряти, друзі, чи випадково не вилізла десь от така сума перевищення, яка би не мала бути. Знову ж таки, я рекомендую не тільки вже після подання декларації перевіряти, а й рекомендую перед тим, як подавати декларацію, звіряти суму, яка потрапила у ЄРПН, із сумою, яку ви плануєте показати у декларації. Яким чином це робити? Тут нам допоможе ЄРПН. Зокрема, після того, коли ми вже зареєстрували усі податкові накладні за місяць, які мали бути зареєстровані, і плануємо подавати нашу декларацію, перед подачею декларації ми формуємо реєстр зареєстрованих податкових накладних за цей місяць.
Переходимо у ЄРПН, відповідно, переходимо у видані ПНРК та формуємо собі реєстр зареєстрованих наших податкових накладних, вказуємо дату реєстрації відповідного місяця, вказуємо дату складання ПНРК, сформовуємо Excel-файл і звіряємо із нашими зареєстрованими податковими накладними. Звісно, кожну податкову накладну вивіряти не варто, достатньо перевірити тільки суму, яка у ЄРПН загальну, і суму загальну із вашими обліковими даними. Відповідно, якщо ці суми сходяться, я вас вітаю, можна подавати декларацію і у вас не буде суми перевищення. Якщо суми не співпадають, то з'ясовуємо причину, чому буде виникати така сума перевищення. Якщо вона правомірна, тобто у нас є незареєстровані податкові накладні на дату реєстрації, які відображені у декларації, на дату подачі декларації, які відображені у декларації, але не відображені у ЄРПН з якоїсь причини, яка є правомірна, то ми, відповідно, це так і подаємо. Якщо у нас виникає якась ситуація, коли у нас в ЄРПН є чогось забагато, і ми ще маємо час перед подачею декларації це виправити, то виправляємо, приводимо дані в ЄРПН відповідність і тоді, звісно, подаємо декларацію. На цьому, друзі, усе. Я вам бажаю успішної здачі декларації з ПДВ, якнайменше суми перевищення, і якщо відео було для вас корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами зустрінемось у наступну п'ятницю.